Дорогі брати і сестри, впродовж декількох днів останніх я так молився, думав про сьогоднішнє служіння і запитував Бога, який саме краще уривок підібрати для сьогоднішньої проповіді. Я розумів, що це буде коротка проповідь, тому що сьогодні дуже насичене служіння. І знаєте, мене дуже переслідувала думка про перший розділ книги Даниїла, тому що це яскравий уривок, який пов'язаний з навчанням молодої людини, яку по віку можна порівняти, мабуть, з старшокласником сьогоднішнім. Він десь в віці приблизно 16 років потрапив у Вавилонський полон. І із цього уривка, друзі, це дуже величезна глиба для навчання, але я хотів би сьогодні із цього уривка почерпнути два уроки разом з вами. І коли ми прочитаємо цей уривок, я хотів би попросити наших діток відповісти на одне запитання. Перш ніж ми прочитаємо цей уривок і перш ніж ми приготуємося дати відповідь на це запитання, хотів би декілька слів сказати. Друзі, ви погоджуєтеся, що в нашому духовному житті, коли ми роздумуємо, освячуємося, проявляємо десь покору перед Богом, ми дуже часто від чогось стримуємося, ми від чогось відмовляємося. Погоджуєтеся? Тут це невід'ємна частина нашого освячення, тому що Слово Боже, воно десь очищає нас, воно відшліфовує нас. І як тій притчі про виноградну лозу, Господь десь відрізає щось, підчищає нас. А з якою метою Він це робить? Пам'ятаєте в цій притчі, 15 розділі Івана? Щоб більше плоду приносили, правда? Щоб більше врожаю приносили. І таким чином ми можемо зрозуміти, що двома невід'ємними частинами нашого духовного життя є стримання від чогось, але разом з тим проявлення активності в чомусь, проявлення певної дії в чомусь. І тому сьогоднішню проповідь на основі першого розділу Даниїла я хотів би назвати два уроки від Даниїла «Стримуйся і дій». Але от не знаю, чи ви з цим погодитеся, моє особисте спостереження, що якось в своєму духовному житті ми більше схильні від чогось стримуватися, ніж в чомусь проявляти активність. Ви це не помічаєте? От якось легше від чогось відмовитися і чогось не робити, ніж проявити в чомусь активність і щось робити. Погоджуєтесь? Хтось може підняти руку, чи це правда? Дякую, дякую, мабуть, я не помиляюсь, але чомусь воно так. Нам легше відмовитися від якоїсь там частини робочого часу, так, тому що є така заповідь. Нам легко відмовитися від якоїсь частини чи якогось виду їжі. Нам легко відмовитися від якихось видів розваг.
От відмовитись від якоїсь частини коштів для того, щоб на справу Божу пожертвувати, але от проявити в чомусь активність і щось почати робити, трошки це якось важче дається. Але ви погоджуєтесь, друзі, що це неповноцінний духовний досвід, коли ми щось тільки проявляємо одне, або тільки стримання в чомусь і не проявляємо активності в чомусь, але може бути і по-іншому, коли християнин може проявляти в чомусь активність, але при цьому не проявляти стриманість. Може таке бути? Також може бути. І ось коли ми читаємо перший розділ книги Даниїла, коли молода людина, яка, очевидно, втратила своїх батьків, втратила пряму підтримку і вплив своїх батьків, яка потрапила в повністю незнайоме для себе вороже середовище, він проявляє там і стриманість в чомусь, але разом з тим він проявляє і активність в чомусь. Завдяки цьому, друзі, Даниїл став Даниїлом. Знаєте, мій особистий досвід останнім часом, недавно я так якось по-особливому, була така духовна потреба, була такий особливий період, я пам'ятаю, молився, постив, думав про деякі сторони духовного життя. І знаєте, я помітив, що впродовж певного часу, досить тривалого часу в моєму особистому духовному житті є такі питання, які не то щоб їх немає, вони якби є, але десь вони, можливо, недостатньо послідовні, можливо, десь вони такі, знаєте, як ми кажемо, пробуксовують десь вони в чомусь. Я вирішив скласти Богові обітницю, але скласти Богові обітницю отак, як от на основі досвіду Даниїла, не просто від чогось відмовитися, але пообіцяти ще Богові, що а ось це буде в моєму житті. І я склав перед Богом обітницю, що впродовж наступного року я дві речі Богові пообіцяв, які я виключаю із свого життя, я просто утримуюсь від цього і виключаю це із свого життя. Але разом з тим, паралельно я пообіцяв Богові дві речі, які я обов'язково от ввожу в своє життя, які будуть постійно, які будуть регулярно. І оце, друзі, є повноцінний досвід стримання і в одному чомусь, і активність, і дія є в чомусь іншому. І тому сьогоднішня проповідь називається «Два уроки Даниїла. Стримуйся і дій». І зараз, друзі, просто прочитаємо перший розділ Даниїла. А наших діток я прошу бути дуже уважними. Якщо вони з цією задачею не справляться, попросимо батьків допомоги. Давайте ми побачимо, від чого тут Даниїл стримався, а в чому він навпаки проявив активність. Він проявив таку активну дію. І таким чином це допомогло йому в тій ситуації не просто вижити, а стати тим, кого ми сьогодні знаємо як Даниїла, <clears throat> який має просто унікальний духовний досвід, який одночасно лишився вірний і тій державі, в якій він служив державним службовцем, і він одночасно лишився вірним і Богові.
І ми знаємо, що і ті царі, біля яких він служив, працював, вони розуміли таке поняття, як син людський. Так? От, і Сина Божого вони розуміли. І так, друзі, просто читаємо перший розділ книги Даниїла, і, будь ласка, будемо уважні, від чого він стримався, а в чому він проявив активність. <clears throat> Третього року царювання Йоякима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. І дав Господь в його руку Йоякима, Юдиного царя, та частину посуду Божого дому, і він відправив їх до краю Вавилонського, до дому свого Бога, а посуд відправив до скарбничого дому свого Бога. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів і царського шляхетного роду юнаків, що немає в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні, усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчити їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу із царської їжі та з вина, що сам його пив, а на їхнє виховання 3 роки. А по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. І були серед них із юдиних царів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І начальник євнухів дав їм інші імена. І дав Даниїлові ім'я Валтасар, а Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. Уже почався процес їхнього навчання, так? І цар вже хоче, щоб вони забули свою мову, говорили на його мові, щоб вони забули свої імена, які пов'язані з іменем Божим, і називали себе іменами вавилонськими, які пов'язані вавилонськими богами. Ми бачимо, що вже починається процес їхньої вавилонізації, можемо так це назвати, їхньої асиміляції із тим населенням. І читаємо далі з 8 вірша. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. І сказав начальник євнухів до Даниїла: «Боюся свого пана царя, бо він визначив вам їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим від тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед ним». І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом: Зауважте, не начальнику євнухів сказав, а це вже інша людина згадується, так? Це той старший, кого начальник євнухів поставив над ними. З одним не вдалося десь трошки домовитися, він говорить з іншим. І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією: «Випробуй-но своїх рабів 10 день, і нехай дадуть нам із ярини, і ми будемо їсти та воду будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, згідно із тим, що побачиш, зроби зі своїми рабами». І той послухався їх у цьому, і випробовував їх 10 день. А по 10 днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття і давав їм ярину. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. А на кінець тих днів, коли цар сказав привести їх, то начальник євнухів привів їх перед обличчя Навуходоносорове. І цар розмовляв із ними, і до всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям. А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царствові. І був Даниїл там аж до першого року царя Кіра. Отакий цікавий розділ, правда? Молоді люди, можна сказати, старшокласники, потрапляють в дуже непросту ситуацію, де вони самі, де батьки не можуть дати пораду, підтримку, якусь підказку, де їм треба самим за себе стояти, самим треба домовлятися, самим проявляти якусь вірність. Причому цю вірність проявляти так, щоб продовжити жити. Але разом з тим не піти на компроміс. І так, друзі, дуже просте запитання. Ми будемо завершувати цю проповідь відповідями на це запитання. Давайте ми перерахуємо. Дітки, будь ласка, перерахуйте, будь ласка, від чого Даниїл стримався в цій історії?
Від того, що від нечистої їжі і від того, що пив цар.
Від їжі, ще від чого?
Від того, що пив цар.
Від того, що пив цар, тобто від певної деякої їжі, там не згадується чиста чи не чиста, там сказано від царської їжі. Він стримався, значить, від деякої їжі, і він стримався від деяких напоїв. Добре, дякуємо, це правильна відповідь. А давайте ми трошки глибше пороздумуємо, від чого ще він, очевидно, відмовився згідно цього тексту. Від чого?
Від осквернення, так? Дуже дякуємо. Друзі, це дуже важливо, від осквернення. Бачите, осквернення – це є більш таке глобальне, більш базове питання. Погоджуєтеся? Можна там, ми не можемо все звести до окремих видів їжі чи окремих видів напоїв. Осквернення – це є більш глобальне питання. Знаєте, одна справа вирішити щось не робити, а інша справа, наприклад, прийняти рішення жити по совісті. Погоджуєтесь? Нам може совість просигналити про щось таке, про що ми не думали, і про що, можливо, ми і обітницю Богові не давали, що ми від цього будемо утримуватися. І тому ми бачимо, що в 8 вірші поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться. Він дійсно жив по совісті. І це дуже важливо. Пам'ятаєте, як в першому посланні Івана, в 3 розділі, каже Господь через Івана: «Улюблені, коли не винуватить вас серце, то маємо відвагу до Господа. І чого тільки попросимо, ми отримаємо». Отже, коли не винуватить нас серце, або коли ми живемо по совісті, тоді ми маємо до Бога що? Відвагу. А коли десь трошки, знаєте, якось ми з совістю там домовляємося, торгуємося, десь якісь знаходимо оправдання, ну нібито якось по закону живеш, так? Нібито в рамках закону, але совість така трошки нечистенька, правда? І тоді ти ніби молишся, але молишся без відваги, без впевненості в відповіді, в Богові. Тому він поклав собі на серце не осквернитися. Дозвольте собі доповнити трошки вашу відповідь. Ви погоджуєтеся, що Даниїл цим самим він не тільки просто від їжі відмовився і від напоїв певних, а написано від їжі і напоїв із царського столу. Не просто їжі, напої, а з царського столу. А царський стіл, друзі, це не просто жири, білки і вуглеводи. Погоджуєтесь? Це не просто їжа, щоб підтримати фізичні сили. Але є така їжа, от не буду для реклами зараз називати там назви деяких закладів харчування, але як ви думаєте, чому деякі люди йдуть, ну ми з вами, і я в тому числі, ми часом йдемо в деякі заклади харчування, де звучить не дуже така, знаєте, найкраща музика, де продається не найкраща їжа, за яку ми платимо в 3 рази дорожче, але чомусь ми це робимо. Чому? Тому що атмосфера, так, друзі? Тому їжа, напої, музика – це ще що? Це ще певна розвага. І чому в деяких закладах харчування ми втридорого платимо за це, ніж в супермаркеті? А тому, що ми ще доплачуємо за певну розвагу, за певну атмосферу. Так от Даниїл, він від цієї розваги також стримувався, бо він розумів, що це є частина вавилонізації.
Це є частина впливу на нього. Отже, погоджуйтеся, що він відмовився від деяких видів їжі, від деяких видів напоїв, відмовився від деяких видів розваг, він відмовився взагалі від того, щоб осквернятися, і вирішив жити по совісті. От в цій частині віруючі люди ще більш сильні. Ми схильні десь до самопожертви, до жертви, від чогось стриматися, від чогось відмовитися. Але ви помітили, що тут Даниїл ще, крім стримання, проявив чомусь активність, певну дію активну проявив. Що це було? Дітки, хто може відповісти? Що він тут, що він не робив, ми вже зрозуміли. А що він тут робив? Ще раз? Ну, їв здорову їжу. Тобто він не просто, а до речі, це дуже цікаво. Він не просто не їв нездорову їжу, а він їв здорову їжу. Нездорову їжу треба заміняти здорову їжу. Це дуже мудро, дуже дякую. Бо в іншому випадку ти повернешся назад до нездорової їжі. Ще, в чому він ще проявив активність? Він навчався, дуже дякуємо. Він не просто був хорошим. От головне бути високоморальним і хорошим, низькокваліфікованим, неосвіченим, непрофесіоналом. І на роботі тобі піднімуть зарплату і дадуть повищення. Так? Ні, так не буває. Друзі, він був стриманий, але разом з тим він гарно навчався. Правда? Він гарно навчався і він дуже гарно працював. Вже в подальших розділах ми читаємо про те, що він настільки якісно працював, він настільки був хорошим спеціалістом в своїй сфері, що йому аж заздрили і хотіли якось його підсидіти, як то кажуть. Отже, він розвивав здорові звички, він добре навчався, <clears throat> він гарно працював. І є ще дещо важливе. Він проявив ініціативу, добре, не побоявся. А ви зауважили, що він проявив ініціативу до старшого євнухів, щось вони там трошки не домовилися, так? Ну, по крайній мірі, це не згадується, що не домовилися. Безпосередньо він же домовився <clears throat> з керівництвом трошки іншого рангу, з тим, кого старший євнух безпосередньо над ними чотирма поставив. <clears throat> Про що це говорить? Про що це говорить? Яка це риса? Дипломатичність, наполегливість, ще? Комунікабельність. Дуже дякую. Друзі, комунікабельність – це важливо? Чи може ви те уявити десь на якійсь там фірмі, там, можемо взяти там Модерн Експо в Lutsk, так, там відомі такі організації, там, чи ще якусь іншу організацію. Чи можете ви собі уявити, що там людина є, наприклад, Комунікабельна, як кажуть, душа людина, хоч до рани прикладай. Але вона низькокваліфікована, робить помилки, неякісно виконує роботу. Як вам такий спеціаліст? Але така хороша людина, ну ж просто до рани прикладай. Або інша ситуація. Висококваліфікований спеціаліст. Просто от якісно виконує роботу і там все в руках горить. Ну, але людина така токсична по характеру, да? І така от важка в спілкуванні. Як вам такий спеціаліст? Також проблема, друзі. Це є також проблема. І от сьогодні наш от урок перед 1 вересням, перед новим навчальним роком, ми бачимо дві сторони таких досвіду Даниїла. З однієї сторони, він був стриманим, він був готовий до самопожертви, в чомусь себе обмежити, але з іншої сторони, він проявляв активність, він навчався, він якісно працював і він дружив з людьми. Він дружив з людьми. Він поговорив з одним, поговорив з іншим, вони про щось домовлялися. І ось таким чином от будується така особистість, як Даниїл. Цікавий урок. Нехай Господь благословить нас цим, тому що ми, як віруючі люди, люди слова, ми віримо, що книга Даниїла написана не тільки про Даниїла, а про кого? Про нас написана, друзі. Вона написана про нас. І коли Бог описує якусь історію, а каже в першому посланні до Коринтян Павло, що це нам приклади для наслідування, то це означає, що Бог хоче, щоб кожен з нас прожив шлях Даниїла. Погоджуєтесь? Якщо він описує історію про Йосипа, Бог хоче, щоб ми прожили історію Йосипа. Тому давайте ми, коли будемо молитися зараз, ми помолимося про те, що Бог послав нам цей досвід. Що Бог нам допоміг прожити історію Даниїла, тому що це про нас написано. І нехай допоможе Господь сьогодні кожного з нас от в молитві, в вірі скласти обітницю Богові. Як мінімум щось одне пообіцяти, від чого я утримаюся впродовж наступного року. І як мінімум одне щось пообіцяти, в чому навпаки я проявлю активність, і я буду це робити впродовж наступного року. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Помолимося? Запрошую вас до молитви. Під час цієї молитви я зроблю паузу хвилин секунд на 10. І, будь ласка, друзі, під час цієї паузи пообіцяйте Богові те, від чого ви хотіли би позбутися, від чого ви хотіли утриматися. І пообіцяйте Богові те, що ви хотіли би навпаки ввести в своє життя. Хтось може сказати: ой-ой-ой, це надто швидко, це надто несподівано мені така пропозиція. Я вам хочу відкрити секрет, друзі, це не є несподівано. Ви про це вже дуже довго думаєте.
Звідки я знаю? А тому що, друзі, Дух Святий через совість кожного дня і кожної миті легенько до нас звертається, звертається, капає, капає, нагадує, а ми все якось торгуємося, все петляємо, все якось оправдовуємося, то часом, то графіком, то станом здоров'я, то зайнятістю, то ще чимось, то війною, то ще економікою, ми весь час чимось. Друзі, тому уже давним-давно Святий Дух просигналив нам через нашу совість, що нам потрібно десь трошки зрегулювати в нашому житті. І коли ми будемо зараз оцю паузу мати 10 секунд під час цієї молитви, не бійтеся, що це буде поспішне рішення. Як мінімум про щось одне чи про два нам Бог уже сигналить. І дуже добре було, щоб ми сьогодні перед Богом склали цю обітницю, тому що ми читаємо в Слові Божому 21 розділ, 3 розділ, 21 вірш першого послання Івана. «Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього». Це є обітниця Божа. І, мабуть, це буде послідовно з нашої сторони, що ми очікуємо від Бога виконання Його обітниць, а з своєї сторони якісь також обітниці складаємо. Чи, можливо, краще хай Бог виконує свої обітниці, а ми ж немічні сосуди слабі, як то написано, так? Ні, друзі, так не чесно. Так не чесно. Якщо ми хочемо жити з Богом з відвагою, з впевненістю, знаєте, такою ревністю, то має бути чиста наша совість. Давайте помолимося. Святий Господь наш, Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі за ці дивні, чудові історії. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти супроводжував Даниїла і що Ти поклав йому на серце не осквернитися, що Ти, Господи, дав йому ласку перед усіми цими людьми, які оточували його. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти здобув для нього цей досвід, і сьогодні ми можемо укріпитися ним, взяти приклади наслідування. Ми, Боже, дякуємо Тобі і за Твій особистий досвід, за досвід нашого Господа, Спасителя і Твого Сина Ісуса Христа, за те, що ми можемо споглядати на Твоє життя. І ми, Господи, можемо не просто читати щось, але бачити дії, кроки. Слава Тобі, Боже! І сьогодні, Боже, ми хочемо посвятити своє життя Тобі. І зараз просимо в тишині наших сердець. Промов, Боже, Твоїм Духом Святим до нашої совісті. І допоможи нам впокоритися перед Тобою, віддати те, що зайве, і прийняти те, що потрібне.
Улюблені, коли не винуватить вас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Амінь.